Вправа вісімсот вісімдесят дев'ять. Запиши координати точок, зображених на малюнку сорок два. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут на дошці. Ми бачимо тут координатну пряму, на ній ми бачимо координату, це у нас початок координат, точка з координатою нуль. Ну і вправо у нас розташовані додатні координати, вліво від'ємні, одиничний відрізок показано у нас це дві клітинки. Ну, якщо так, то давайте продовжимо і підпишемо, якщо тут у нас одиничний відрізок, то ще через дві клітинки це у нас буде два, тоді координата тут у нас буде три, ну а тут у нас чотири, досить. Так, ліворуч ми позначаємо, у нас буде тоді мінус один, мінус два, мінус три, і тут у нас буде мінус чотири. Гаразд. Ну що ж, ми позначили відповідні координати праворуч і ліворуч, а тепер давайте будемо записувати координати точок. Ну що ж, почнемо тоді по порядку, як вони тут записані. Записуємо тоді перша у нас координата точки P, пишемо P, з координатою бачимо мінус чотири. Є. Гаразд. Далі координата точки К, бачимо мінус два. Записуємо мінус два. Далі координата точки L, це мінус один. Записуємо L. У дужках пишемо мінус один. Є. Координата точки А це одиниця. Отже, записуємо координата точки А це одиниця. Ну і координата точки С це трійка. Є. Ну що ж, ось таке завдання на координати точок на координатній прямій. На цьому вправу завершено.